Коли в черговий раз мене запитають, а де же ваш український балет, я відповім зустрічним питанням. Куди москофільські кооперативні товариства безжально виганяли з театрів усіх артистів-українців? За що? За український балет? Де? На Закарпатті. І так, вам не почулось. У міжвоєнний період класичний балет існував і тут. Відбувалися постановки, розвивався навчальний процес. В Ужгороді працював хореограф Володимир Лібовицький. Спершу він очолював місцевий театр, а згодом, після тиску влади через український репертуар, відкрив приватну балетну школу. Її набір стартував у вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в будівлі колишнього жупанату, де сьогодні розташований Закарпатський обласний художній музей. Там викладали класичний балет, ритміку, акробатику, міміку та народні танці. Водночас у Хусті в театрі «Нова сцена» теж пробували ставити балетні вистави. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмих — тридцять дев'ятих роках сюди навіть приїжджали журналісти з Лондона, Парижа та Праги, щоб писати про ці постановки. Це був справжній європейський культурний контекст, у якому Закарпаття жило і творило. Сьогодні ж ця історія майже забута. Про балетну школу Лібовицького не знають навіть ті, хто щодня працює в музеї, де вона колись діяла. То де український балет? Він був, він творився і він є частиною нашої спадщини, яку час повернути з небуття.